Друзі, це відео більше для тих, хто висвітлює волосся вдома сам. Певно, ви помічали, що коли ви наносите фарбу, змиваєте, то коріння стає світлішим, але воно має такий трохи жовтий відтінок, а іноді і не трохи. А довжина значно світліше. І це волосся, воно менш еластичне і більш сухе, тьмяне. Чому так стається? Зазвичай фарба, яка висвітлює волосся на три або навіть чотири тони, вона розводиться з дев'ятипроцентним окисником. І коли ви самостійно наносите цю суміш на коріння, то коли фарба потрапляє на раніше освітлене волосся, вона набагато більше пошкоджує структуру, ніж навіть просто перманентна фарба, яка зафарбовує сивину. А ще, особливо якщо це фарба блонд нейтральних або холодних відтінків, то тоді стається наступне. Коріння після фарбування вдома стає нейтральним або теж золотавим, а по довжині ви маєте холодний відтінок, який інколи стає навіть фіолетовим або таким аж навіть синім на кінчиках, бо на пошкодженій структурі волосся пігмент е, проявляється більш інтенсивно. Що ж робити? А знаєте, тут мало що я вам можу порекомендувати, бо навіть е, не кожен майстер-професіонал може наносити освітлюючу фарбу на коріння так, щоб не зачіпати довжину, яка була раніше висвітлена, щоб не е, пошкоджувати її. Тому, якщо ви висвітлюєте волосся вдома, будьте готові до того, що ви будете мати два кольору. Один в прикореневій зоні, а другий буде по довжині. І коли ще відростає коріння, ви будете мати три кольори. Коріння, потім більш теплий колір і більш холодний колір по довжині. Такому волоссю буде потрібен екстра догляд. Тож, знаєте, не дарма говорять, що блонд не тільки виглядає дорого, це ще й по факту дорого.